Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати неймовірно хрусткий хворост. Розповім вам усі секрети, щоб ваш хворост вийшов хрустким і повітряним. Готові? Тоді почнемо. Для початку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобляться чотири склянки муки, чотири яйця, два склянки сметани, дві столові ложки коньяку або водки, половина літру рослинної олії, сіль і для декору чотири столові ложки цукру для пудри та мед за бажанням. Почнемо з секрету повітряності нашого хвороста. Для цього додаємо у тісто дві столові ложки коньяку або водки. Це секретний інгредієнт, який робить тісто легким і повітряним. А щоб хворост був і справді повітряним, не додавайте цукор в тісто. Цукрове покриття ми будемо додавати вже після приготування. Тепер поговоримо про секрет хрумкості. Для цього потрібно, щоб тісто містило дуже мало вологи. Використовуємо рослинні жири, рослинну олію. Важливо, щоб масло було добре розігріте перед тим, як занурювати в нього заготовки. Давайте замішуємо тісто. Щательно перемішайте яйця, сметану та сіль із мукою, щоб вийшло круте тісто. Додаємо дві столові ложки коньяку і знову добре перемішуємо. Тепер розкатуємо тісто тонким шаром, не товстіше одного-двох міліметрів. Розрізаємо на ромбики і скручуємо їх у бантики. Переходимо до обжарювання. Візьміть ємність для масла, можна використовувати фритюрницю. Доведіть масло до кипіння і опустіть в нього наші заготовки з тіста. Обжарюйте до золотистого кольору. Коли хворост готовий, викладайте його на паперові рушники або серветки, щоб прибрати зайве масло. Подавати найкраще на великій тарілці, посипавши цукровою пудрою. Для цього розмеліть цукор в блендері або ступці до стану пудри. Якщо хочете, можете прикрасити хворост медовими нитями. Ось і все, наш хрусткий хворост готовий. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових смачних зустрічей!